Добрий день, дорогі гості і дорогенькі мої підписники каналу Село-ти моя доля. Весна крокує територією України і торкається своєю чарівною паличкою до всього живого. І все оживає, і дерево, і дикорослі квіти, і квіти на наших квітниках, і вся пригода, природа. І от сьогодні день такий чудовий, а відмічаємо ми сьогодні день, який за релігійним календарем являється днем сорока святих, день сорока севастійських мучеників, які загинули за Христову віру. І потім були, були зараховані до святих. З цим святом у нашому народі пов'язано дуже багато вірувань і звичаїв. І одне із найбільших таких вірувань – вірування в те, що саме на це свято до нашої землі мають повернутися лелеки. Можливо, десь пару днів раніше до цього свята, можливо, пізніше, але все ж таки ми рівняємось до цього свята. Клімат змінився, і вже немає сьогоднішнього дня снігових кучугур, нема тріскучих морозів і нема вболівання за те, що лелеки, які повернулися, загинуть від холоду або від голоду. Часто люди намагалися допомогти цим птахам і врятувати їх в таку скрутну для них годину чи хвилину. Раз я вже заговорила про лелек і про вірування, то не можу не згадати легенду, яка існує про походження самих лелек. А говориться в тій легенді, що колись дуже давно намножилось на землі в нас дуже багато гаддя, вужів, гадюк, жаб, комарів кусючих. І пожалілася Божа Мати Всевишньому, що нема просвідку від цих тварей. І тоді звелів Бог зібрати всі ці тварі в величезний мішок і покликав до себе чоловіка по імені Бузько і наказав, щоб він цей мішок зав'язаний виніс і викинув за межі землі.
А треба сказати, що цей Бузько був доброю людиною, але дуже був любопитний, дуже хотів все знати. І ось він ніс цей мішок і не зміг подолати свого любопитства, розв'язав цей мішок і туди заглянув. А тим часом з того мішка виповзли всі мешканці, які там мешкали, і розповзлися по всіх усюдах. І тоді сказав Бог до цього Бузька, що будеш ти в лелечій подобі, в пташиній подобі збирати цю всю, цих всіх гадів і цю комашню, аж поки всіх не визбираєш. І так і сталося. Перетворився Бузько в птаха. І так триває до цієї пори і Бузько, і його потомство до цих пір збирають гадя, жабів і всяку комашню по нашій землі і винищують їх. І не забули лелеки про те, що колись їхній прапрапрародич був людиною, тому вони й горнуться до людей і мостять гнізда свої поблизу людських осель, а іноді, раніше це було частіше, бо будинки були під соломою чи під очеретом, гніздили, гніздилися на дахах будинків, а тепер рідше, але люди примонтовують колеса для того, щоб поселилися там лелеки, щоб така сім'я звела гніздо на їхньому подвір'ї. І іноді навіть і на будівлях на своїх примонтовують колеса і там знаходять прихисток лелеки. Існує багато вірувань, пов'язаних із цим таким дужим птахом. Говориться, що не дай Бог зруйнувати лелече гніздо. Той, хто зруйнує таке гніздо, має поплатитися тим, що станеться пожежа в його будинку, і будинок згорить. Або навіть кажуть, що були такі випадки, що самі лелеки підпалювали хату того недоброзичливого чоловіка, котрий посмів зруйнувати їхнє гніздо. Але велике щастя судилося тій сім'ї, в дворі якої чи на будинку поселився лелека. Говорили, що в цій хаті поселиться щастя і добробут. І буде так, допоки лелече гніздо буде присутнє на їхньому обійсті.
Кажуть, що побачити перший раз птаха, який летить, це ознака того, що маєш цілий рік бути здоровим, маєш літати, бігати немов на крилах. Дуже добре також побачити птаха, який ходить. Але не дуже добре, коли бачиш вперше птаха, котрий сидить. Ну а іще кажуть, що якщо побачив перший раз лелеку, то потрібно бігти до нього. І коли ти бігтимеш, коли ти так робитимеш, то цілий рік тебе не болітимуть ноги. Ось такі різні повір'я пов'язані з цими такими увіяними легендами, оспіваними піснями, птахами, лелеками. А ще в цей день печуть обрядове печиво. Печиво у вигляді пташечок, у вигляді жайворонків. І виносять ці пташечки на вулицю, особливо радість таке печиво для дітей. І діти закликають пташок, говорять: пташок закликаю до рідного краю, летіть, соловейки, на рідну земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось такою примовкою закликають пташину до рідної землі, до землі, де птахи виводять своє потомство і ціле літо рятують нас від гусені і від інших шкідників, які шкодять і нашому здоров'ю, і здоров'ю наших дерев і наших рослин. Ось такі традиції пов'язані із сьогоднішнім днем, днем сорока святих, сорока севастійських мучеників. Звичайно, в релігійників свої пояснення цьому святу, але так, як наш народ мудрий, то він століттями придумував свої якісь традиції, і ці традиції, незважаючи на утиски, на заборони, передавалися від покоління в покоління. І живуть вони і до цього часу. Так що і вам, якщо маєте дітей, то бажаю напекти ще сьогодні до вечора обрядового печива у вигляді жайворонків, а рецепти можна знайти в інтернеті, який все знає і все нам розповість, і про все розповість, і все розповість. А також Бажаю вам бачити першого лелеку в польоті і, як гласить повір'я, що бігати цілий рік. Ну і, звичайно, в першу чергу бажаю нам всім довгожданої перемоги, довгожданої миру, довгожданого миру на нашій багатостраждальній землі. І щоб все в нас було добре. Отака моя сьогоднішня невеличка розповідь про традиції, які зберігалися і зберігаються в нашому краї. Пишіть, які традиції пов'язані з сьогоднішнім днем у ваших краях зберігаються. Наша країна велика, і, як вже говорилося колись в одній із приказок, кожен край має свій звичай. І тож, бувайте всі здорові, мирного всім неба, благополуччя. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо подобаються мої розповіді, примикайте до нас, підписуйтесь. Будемо разом милуватися і природою, і говорити про традиції, і вирощувати тварин, і садити, і поратись в городі, і милуватися квітами, і багато чого іншого. До нових зустрічей!